У природничо-математичному ліцеї завершився чемпіонат зі швидких шахів, який тривав впродовж лютого. Спортивні змагання приурочили жіночому дню восьмого березня. Хто з юних шахісток виборов звання найсильнішої, розкажемо далі.
Шаховий гурток природничо-математичного ліцею поповнюється все новими й новими учнями, які теж хочуть навчатися цієї давньої, популярної та мудрої гри. Але, на жаль, всіх охочих прийняти гурток не може. Працює чотири рази в тиждень. На сьогоднішній день тут з'явилось двадцять вісім учнів-розрядників і майже така ж кількість безрозрядників. Це приємно і радісно, каже головний суддя змагань Василь Слободян, що зусиллями директора ліцею Ганни Пасічної і громадської організації «Перша Коломийська асоціація шахістів» з'явився такий гурток, в який вдалося залучити багато дітей з вулиці і частково вирішити проблеми дитячого шахового клубу дитячої спортивної школи номер два, якого в нас в місті немає і коли він з'явиться, невідомо. Хотілося, щоб у інших школах з'явилися такі гуртки. У природничо-математичному ліцеї закінчився чемпіонат Коломиї зі швидких шахів серед жінок, присвячений святковому дню восьмого березня. Цей турнір організовує і проводить громадська організація «Перша Коломийська асоціація шахістів» і традиційно щорічно десятий рік поспіль. У цьому турнірі грали одинадцять учасниць. Змагання проходили впродовж лютого місяця вихідними днями за коловою системою в десять турів. Гра була цікавою та впертою. У підсумку гарну гру показала Наталія Єрьоменко. В гострій боротьбі вона набрала дев'ять з половиною балів із десяти можливих і стала чемпіонкою Коломиї зі швидких шахів. Друге посіла учениця гімназії Юля Машкіна – вісім балів. Третя у ветерана з шахів Ірини Сергієнко – сім з половиною бали. Варто відзначити наймолодшу учасницю цього турніру, ученицю природничо-математичного ліцею, дев'ятирічну Євгенію Волкову. Вона не так давно розпочала займатися шахами. В цьому турнірі грала вперше, достойно чинила опір старшим та досвідченим і показала добру гру, набула певного досвіду змагань. Призерів нагороджено грамотами та цінними подарунками. Всім учасницям були вручені квіти. Громадська організація шахістів висловлює свою подяку спонсорам цього святкового турніру. Головний суддя Василь Слободян.